Неможливо жінці проконтролювати свого чоловіка, тому що ви своїм контролем навпаки робите гірше. Ви своїм бажанням змінити його в чомусь робите гірше. Тому що ви ж коли закохуєтесь в чоловіка, погоджуєтесь одружитись, ви ж вважаєте його найкращим, правильно? А чому через пару років, коли ви розлучаєтесь, ви вважаєте його повною тряпкою, мудаком? Так в цей період хто зробив його таким? Саме ваш контроль і ваше постійне бажання змінювати його. Розумієш? Тому що у вас, у жінок, завжди ця програма закладена, да, змінювати постійно чоловіка, вона деструктивна.
Це правда, це правда.
Тому що коли ви змінюєте, ви дивитесь на нього, то нахер мені така тряпка потрібна. Потрібно працювати себе, дозволити собі, перш за все, бути я жінка, уйти в ієрархії взаємодії з чоловічою енергією через жіночі енергії, а не через чоловічі, коли ви яйця в собі відрашуєте і гнобите своїх чоловіків. Тому що цей чоловік, навіть якщо він тряпка, це ж твій вибір. Ти притягнула до себе такого чоловіка. Коли ти на своїй жіночій енергії, для тебе, коли чоловік в підсвідомості, він для щастя, для любові, для розвитку, для створення неймовірної сім'ї, ти будеш такого чоловіка притягувати. І разом ви розвиваєтесь. А зазвичай жінки притягують до себе чоловіків через свою підсвідому програму, що чоловіки – це слабаки, мудаки, ні на що не здатні і так далі, і так далі. То, що вкладено з дитинства ще було. На своїх чоловічих енергіях притягують більш слабких чоловіків, щоб, по суті, самостверджуватись за рахунок них, доказувати, вчити їх, повчати і так далі. А сильний чоловік для них небезпечно, насправді сильний чоловік, тому що з ним там, ну, у нього яйця то побільше будуть. Сильний чоловік – це просто невідомо, як це. Тому тут кожна індивідуальна ситуація, але дуже велика помилка жінок, коли вони починають контролювати і перевчати в чомусь своїх чоловіків. Якщо ти обрала вже такого, то підтримуй в його сильні якості, вір в нього, дай йому кожного дня підтримку, натхнення.
Але цікаво.
А чоловік реалізовуватись відразу піде, тому що чоловіча енергія – це енергія реалізації, енергія життя создающа та енергія такого ефіра. Жіноча енергія – більше енергія матеріалізації, енергія життя дающа, матушки землі. І для того, щоб піти в реалізацію, дуже важлива жіноча енергія як фундамент, енергія та матеріалізації. І для чоловіків успішних дуже важливо, щоб їхня дружина давала їм цю жіночну енергію. А якщо дружина з яйцями сама з ним постійно конкурує на чоловічих енергії, такі чоловіки або звалюють, або заводять собі коханок, чисто таких дівочок-дівочок на жіночих енергій, і добирають там свою енергію. А якщо чоловік ще й бізнесмен, чи там впливова якась людина, де йому постійно потрібно бути в реалізації, ну тут так відповідальність жінки дуже важлива. Якщо вона хоче, звичайно, зберегти сім'ю.
А в мене є ті яйця, якими я давлю чоловіка?
Є. Та розкачана дуже чоловіча енергія.
Справді?
Угу.
То мені треба зараз баланс війти, щоб більше жіночої було?
Да.
А як це робити?
Ну, це робота, сонце. Давай це буде наступним твоїм запитом на наступну сесію.